Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад і у нас Сергій. І це наш традиційний турнір по настільній грі Unmatched.
Привіт.
Це у нас другий турнір серед двадцяти двох персонажів. Друзі, хто не знає, я ось тут відео в правому верхньому кутку добавлю, там є анонс даного турніру, я робив, можете швиденько подивитися, як буде проходити даний турнір і які персонажі у нас змагаються. Також я для вас зараз виведу сітку, глянете, яка у нас ситуація на даний момент. У нас поки тільки один матч був, це у нас другий матч нашого турніру, в якому, як бачите по сітці, сходяться Daredevil проти Рапторів. Дуже цікавий матч. Давайте до наших персонажів підійдемо трішечки поближче, можливо, хто не знає. У нас персонаж Daredevil. Це персонаж ближнього, ближньої атаки, сімнадцять одиниць здоров'я, рухається він на три. І в нього властивість, що під час битви, якщо він має дві або менше карт на руках, він може зробити Blind Boost, тобто сліп, сліпе підсилення з своєї атаки або свого захисту. Blind Boost – це мається на увазі, що карточку з колоди відкрити і е, значення поліпшення додати до атаки чи оборони. Е, такий персонаж. Сергій буде грати за рапторів. Ну, я буду грати за Red Devil, а Сергій буде грати за рапторів. Е, раптори – це герої ближнього бою, мають сім одиниць здоров'я. Кожен. Тобто у них три лічильника по сім одиниць здоров'я. І раптори мають, рухаються на три і мають таку властивість, що вони додають один до значення атаки за кожного іншого суміжного раптора, який прилягає до ворожого бійця. Тобто, якщо ви трьома рапторами атакуєте одного бійця, то всі ваші карточки атак мають плюс два до, до атаки, відповідно. І це значення скасувати не можна каверзою, тому що це властивість героя. Також, друзі, ми вже на нашому каналі грали Red Devil, Daredevil, і там ми каверзою скасовували ефект Daredevil, але цей ефект скасовувати не можна. Ми подивилися, і дійсно ефекти на карточках героїв скасовувати не можна, тільки <laughs> у Артура чомусь <laughs> скасовується. Ось, а цей ефект скасувати не можна. Е, яка у нас ситуація? Е, минулий матч у нас програв Сергій. Е, відповідно, він має всі переваги в даному, в даному матчі. Він вибирав свій персонажа, він вибрав рапторів. Мені залишився Daredevil. До речі, ось так вони виглядають. Я не показував, можливо, хтось не бачив. Такий наш гарненький Daredevil. Ну і три наших динозаврика. Один на хвості, один дивиться в сторонку, а інший робить кусь-кусь-кусь. <laughs> Так. Е, і на чому я зупинився? На тому, що м, Сергій програв, да, він вибрав собі рапторів, мені залишився Daredevil, і Сергій вибирає мапу. Він вибрав мапу з парку юрського періоду, а саме з коробки Тірекса. Е, я, в принципі, плюсунув цю карту. Єдине, що я, мабуть, не хотів би грати на карті, на карті з цим, з карти рапторів, вона дуже маленька якась така, вона мені не супер сподобалась, тут трошки більше вона, мені здається, є куди втекти. Тому я не банив цю карту, е, мені вона здалась комфортною для гри. Можливо, я помиляюсь. Е, і Сергій е, Вибрав персонажа, і Сергій також буде вибирати, яким він буде грати, першим чи другим. Сергій, ким би ти хотів починати?
Цікаво, а я такого не знав на даний момент. Окей, тоді.
Да, у нас гравець, який програв, він має повну перевагу, він вибирає місце розташування, карту і персонажа.
Угу. Е, давай я буду другим.
Другим?
Думаю.
Можливо, тобі краще. Я, звісно, не цей, не йду собі на програш, але хочеш другим, бо першим ти набереш дуже багато карточок і потім зможеш атакувати непогано.
Ні, ні, я хочу, я хочу другим бути. Але ж е, я до тебе так близько і не підійду.
Ну, ти можеш мене, ти можеш мене оточити.
А ну-ка.
Так, досить непогано. І тоді таким чином атакувати. Ну, якщо хочеш другим, будеш другим. Я не буду наставити. Мені першим непогано. Я візьму карточок собі на руку. До речі, Daredevil — це нестандартний персонаж, у нього не тридцять карт в колоді. Хто не знав, у нього двадцять дві карти в колоді, але в нього є карточки, які замішують назад карти в колоду.
Ні, я все-таки буду другим.
Хочеш бути другим? Добре, я буду першим тоді. Ти тоді будеш другим.
Угу.
Ти спочатку можеш набрати по п'ять карточок, а потім поставити наших рапторів.
Ну, по суті, по суті. Угу.
Друзі, також перед початком нагадаю, що якщо ви хочете придбати собі настільну гру серії Unmatched або будь-яку іншу, можете заходити на наш сайт. Я залишу посилання в описі під даним відео. Також там залишаю промокод для наших постійних глядачів, за яким можна отримати приємну знижечку собі. Тож заходьте, ми вам швиденько все відправимо в цілості і сохранності. От. А ми давайте тоді набирати, стартувати і набирати по п'ять карточок. один, два, три, чотири, п'ять. Це моя друга гра буде за Daredevil. Я за нього і грав мало, але е, я вже зрозумів, що цьому персонажу, в нього він страдає від добора карточок. Йому треба бути, скажімо так, е, з непоганим захистом на руці, як мінімум, тим паче проти рапторів. У них дуже багато властивостей Gain one action, gain one action. Отож, ти я бігаємо на три, я буду стартувати перший. Все, готовий?
Так.
Супер, тоді давай починати. Їду на маневр. Ну, в принципі, рука непогана для початку. Рапторів, до речі, щоб перемогти, треба вбити всіх трьох. Тобто у них кожного по сім одиниць здоров'я, але їх треба вбити усіх трьох. Я йду на маневр. Раз, два, мабуть. Я на три хоч бігаю, але поки ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ще раз йду на маневр. Так підійти. Хочеш, хочеш нападати на мене? Нападай. У мене сім карт на руках. Мене все влаштовує.
Так. Йду на маневр.
Давай. сімнадцять одиниць здоров'я. Один. Ти на три бігаєш.
Один. Угу.
Так, ну проти Рапторів я вже пару партій грав. Я, в принципі, розумію, що вони можуть витворяти.
Один.
А витворяти вони можуть грязюку.
Ну, добре, ще цього тако подвину, а це ще стоїть тут на місці. Він піде о, один, два, три.
Угу.
Це мій перший хід.
Добре, можу забирати, не будеш атакувати.
І другий хід. І залишаюсь на місці.
Залишаєшся на місці. Добре, я йду на маневр.
Але, знаєте, є там така цікава карточка. Їх навіть дві, здається.
Яка?
Е, перемістився на чотири і нанести кожному, через кого перемістився по одному пораненню.
По одному поранення. Є такий виверт, є у нього такий виверт, так. Один, два, три. Ага, та там, блін. Ну да, давайте, давайте. Я згадав, що у нього є карточка на захист помістити сусіднього раптора. М-м, ну, давайте все рівно витягувати з тебе карточки. Давай тебе, Daredevil атакує твого раптора. У мене вісім карт на руках, мені явно щось треба робити. <laughs> Да, мають вони плюс один тільки до атаки, на захист це не працює. Максимальний захист у них. А, у них четвірка ще захист є, там теж досить сильний захист. Ось оця трійка в тебе. За що я й казав, я думав, що ти розіграєш. У мене буде Grappling Hook. І спочатку спрацьовує immediately твоє. Ти можеш вибрати одного з своїх інших рапторів, цього або цього, і помістити його прилеглим до ворожого бійця.
Можу.
Сюди поміщуєш. Окей, добре. Е, і це immediately спрацював ефект. Далі у нас три на три я тебе не пробиваю, і в мене After Combat Move Daredevil up to two space. Тобто я переміщаю Шибайголову на дві комірки. Е, раз. Е, <laughs> ти мене зараз тут загризеш просто. Два. Ну, давайте. <laughs>
<laughs> Цікаво. Ну, це, знаєш, це до пори до часу, допоки тобі карта не випаде за те, що ми говорили за виверт.
За виверт, щоб вийти. Да, да, його важко теж буде зрати, мені здається.
Да. Один, два. Ну, знову ж таки, <laughs> його можна зажати.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай. Ща мене будуть гамселить. В тебе плюс два до атаки.
Так, я знаю.
Е, плюс два до атаки.
Атакую тебе цим нехай.
Атакуєш мене. Ні, це важливо, бо типу там же є.
А, так, так, так.
О...
Це ж ти можеш наносити, там, ну, наприклад, боксером.
Да, от я граю боксера.
Добре.
Ти граєш е, Eviscerate. Я не знаю, як це прокладається, наверное, якось сожрать.
Я теж не знаю, але сім, <laughs> сім є сім.
<laughs> Да. сім є сім. Так, чотири поранення, да, по мені летить?
Угу.
Раз, два, три, чотири.
А по мені летить два.
По тобі летить два. Чекай, я if you lose the combat, deal two damage to the fighter adjacent to the devil. Я можу вибрати, кому я хочу нанести поранення. Ну, зараз немає ця різниці, да, в цілому, але давай оцей, який на хвості, йому нанесемо.
А, окей. Угу. Щоб краще я запам'ятати.
Так.
У тебе таких скільки карт? Е, дві, три.
Три в мене таких карти.
Ну, це сильно насправді.
А, а, я атакую тебе Daredevil ось цього раптора.
Давай цю
Ти граєш е, Eaten, Eaten Alive, з'їдений заживо.
четвірку. Якщо я виграю. Угу.
Ти виграєш, бо в мене take knee. Е, і спочатку спрацьовує. Я тебе не пробиваю, по-перше, давай так.
Так. Я виграю.
І if you, if you won the combat, deal one damage to one adjacent opposing fighter. І ти наносиш мені одне поранення.
Так.
дванадцять. У мене after combat, discard the top card of your deck. Е, о, <laughs> що я і казав. Два. І я відновлюю е, здоров'я, яке дорівнює значенню поліпшення. Тобто два е, здоров'я я відновлюю, у мене стає чотирнадцять одиниць здоров'я. Так, е, є. А, дивися, до речі, спочатку, е, як грається, якщо ви граєте поліпшення, всі карточки поліпшення скидаються спочатку, а вже потім скидаються всі ось ці карточки, які, які, яку ви, ну, не всі карточки, а карточку, яку ви розіграли.
Угу. А, насправді для тебе це дуже важливо.
Важливо, да, але ну, мається на увазі, що, що це так працює, е, по факту.
Угу.
Так, е, я тебе не пробив, да, на жаль. Ну давай я тебе ще раз атакую, цього раптора, який з хвостом. І ти граєш. Ну ні, ну яка карта?
<laughs>
Добре, я зіграв Devil of Hell's Kitchen, я б замішав ці карточки.
Але знову ж таки, пробиваєш на два.
Я хотів замішати ці карточки в колоду, вони дуже класні для мене.
А я якраз сидів думав, розіграти мені четвірку чи розіграти мені <laughs> каверзу.
Окей, ти два поранення отримав, да? Та вже три поранення у того хлопця.
Так, так.
Три, не три поранення, а три мається на увазі.
Є таке.
Щось в мене вже Daredevil. Мені треба хоч одного раптора вбити, тоді мені буде трішки краще. Бо так буде все погано.
Так.
У тебе чотири карточки, да? Mm. Там у нього сильна двійка є, яка скидає карточку. Давай. Як, яким траптором атакуєш? Ну, цим.
Оцим цим. Не, неправильно зробив.
Хвостом. After combat, if you...
<laughs> Ні, ну просто що я ним вирішив, вирішив атакувати, а не цим, наприклад.
Чого неправильно?
Але все одно ти, ти можеш обирати.
Я мені зараз, мені зараз дуже багато прилетить. По-перше, давайте так.
Так, сім знову.
Під час битви шість.
А, ні, не сім, шість.
Мені летить три поранення. один, два, три. Є After combat, if you won the combat, deal one damage to the opposing fighter for each of your raptors adjacent to them. Але спочатку спрацьовує моє, я два поранення йому наношу, скручу йому.
Так.
І ти мені наносиш три поранення, бо три раптора суміжних до мене.
Так, так, так. Раз.
Раз, два, три. Я вже не, я вже, вже, вже мені щось трошки важко.
Так, і атакую тебе знову цим раптором.
Яким? Цим раптором. Давай, тут буде каверза. Ай-яй-яй, п'ять шість. О, п'ять, шість. А, чекайте, чекайте.
Ти можеш.
Дві карточки у мене є.
<laughs>
Да, я обов'язково підсилю, бо мені треба жити.
І брізер, на жаль.
Сильна, сильна карточка вийшла. Це чотири у мене, і ти мене пробиваєш на два.
Так. На два. Так.
один, два. Я скасовую твій ефект, ти твого раптора нікуди рухати не будеш.
Угу.
Е, окей. М-м, я атакую цього раптора.
Атакуй.
Атакую, добре. Там два. During combat you may blind boost this attack. Е, я можу, а можу, але я й не буду цього робити, бо я його все рівно вбиваю, і твій перший раптор defeated.
Може, але. Угу. Так. На жаль. Так, ось так. І треба, щоб не, не губити.
Скручуємо до, до нолік. Так, і тепер мені треба тікати від тебе. Йду на маневр. М-м.
Один, два, один, два, три. Давай ось так, щоб ти двома одразу не підійшов до мене. Е, і все, дві дії. Шість одиниць здоров'я. Тепер треба чисто жити. Треба набирати карточки і жити.
Окей.
Жить, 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 жить.
Роблю ось так. Йду на маневр. один, два, три. один, два, три.
Угу.
Йду знову на маневр.
Давай. Залишаєшся?
Залишаюся на місці.
Добре. Е, я йду на маневр. Один, два, три. Ще раз йду на маневр. Один, два, три.
Хм. Побігаємо, отже. Добре.
Побігаємо.
один, два, три. один, два, три.
Угу. О, ну дуже далеко не втечу.
Так, в мене буде шість карт. один, один.
Один, залишаєшся.
Так.
Йду на маневр. Один, два, три.
І б'єш.
І б'ю. Атакую тебе.
А, в тебе є там відійти, здається, ще ж одна картка. Ну, давай, трійка.
Ага, трійка, добре. Твоя спочатку спрацьовує перша. Ти знову зажав мене. <laughs>
Але, а, ні, зажав, <laughs> добре.
Я просто думав, я думав, просто ти тут стояв, що якщо. Я не, не, не думав, що є ця карточка, думав, що ти типу раз, два, ти до мене просто зараз не дійдеш двома рапторами.
Ага. Угу.
Але окей, я тебе не пробиваю, і в мене після битви спрацьовує discard the top card of your deck. Ще один take a knee, і відновлюю собі дві одиниці здоров'я. Раз, два.
А тобі їх три.
У мене їх три, я їх вже всі скинув.
Так. Угу.
Е, зараз буде твій хід.
Зараз буде мій хід.
Так, якщо ти мене будеш атакувати, тебе буде плюс один до атаки, тому що два твоїх раптора суміжні зі мною.
Угу.
Одного, одного ми вже вбили. Блін, сім, тебе вісім і сім, мене вісім. Ще карточок багато на руках.
Так, давай, атакую цим раптором.
Яким? Оцим. Граю Son of a Boxer. Ось за цю карточку я казав, це максимально неприємна карточка. Е, спрацьовує During Combat спочатку твоє перше.
Для тебе так.
Чекай, моє перше During Combat спрацьовує.
А за тебе After Combat.
Е, у мене After Combat. Але During Combat в мене могло б це спрацювати, да? У мене зараз три карточки. Ну, до речі, о, до...
Але там дві, там дві.
Ні, я розумію, але, до речі, цікаво, що десь ти мене зараз забереш карточку. Чи зможу я потім підсилити? Ну, по ідеї, я не зможу підсилити, да, бо During Combat моє перше спрацьовує, а в мене, ну, карточок багато, я не можу цей ефект використати.
Але це During Combat. Угу.
Тоді я використовується твій ефект, ти мені скидаєш одну випадкову карточку, даєш значення поліпшення.
<laughs> Якщо ти ще й карти тасуєш, значить, можливо, десь там є четвірочка. Е, ну, для мене це така, не, все одно не дуже. А ні.
Ти витягуєш каверзу, це один, це, це один, ти мене не...
А не, але не пробиваю. Ні, проби, пробиваю, пробиваю.
А, а, пробиваєш, в тебе чотири, слава Богу, що ти мене пробив.
Так.
Так, ти мене пробиваєш на одиничку, і твій раптор, давай це, який дивиться в сторону, він отримує два поранення за карточку, м- за карточку Son of a Boxer.
Це погано нас виглядає. Ось це. Один, два. Угу. Але, з іншої сторони, я тобі і карту гарну скину.
Та, та. Ти мені скинув каверзу.
В тебе є ще одна дія. Ця карточка не дає тобі додаткової дії, але
Так. Я це е, атакую, наприклад, оцим. А хоча в тебе вже немає трійок цих.
тепер.
<laughs> Так.
Тепер цим атакуєш. Захищаюсь. У мене Grappling Hook. У тебе Clever Girl. По-перше, у тебе чотири атаки. Ти мене на один.
Угу.
А я можу зробити підсилення.
Можеш.
Е... Раз, два, три. Я, мабуть, не буду цього робити. Я отримую одне поранення.
Угу.
If one of, if one or more of your raptors is adjacent to the opposing fighter, gain one action. Е, в тебе два раптора прилеглі, тобто ти отримуєш ще одну дію.
Так.
Я не можу, на жаль, порухати Daredevil, тому що він зажатий. У тебе три карточки, да?
Угу. Знову атакую.
Яким?
Е, оцим.
Цим атакуєш. Ще один. Grappling hook.
А тепер в мене п'ять.
Е, тепер у тебе п'ять. Тепер я підсилю, мабуть, я думаю. Знову брізер. У мене також п'ять. Е, ти не виграв, ти не виграв битву.
Отже, отже, я не виграю, так.
Да.
Але ти брізери скидаєш, що для тебе неприємно.
Так, в мене спочатку йде брізер, а потім grappling hook.
Угу.
Все, прибирай. Е, в мене, друзі, нема карт на руках, а Сергія дві.
Дві.
Мені точно треба йти на маневр. Е, хм. Давайте ще раз підемо на маневр. На цьому все.
Атакую.
Яким?
Е, давай знову цим.
Цим атакуєш. Давай, каверза. Сподіваюсь, там gain one action. О, це ця сама карточка.
Ні, там буст.
Окей, добре.
Але я тебе пробиваю на один.
Ти мене пробиваєш. Я можу підсилити. підсилити.
Можеш.
Е,
<laughs> Ти розумієш, там із цих карт якась одна четвірка ота.
<laughs> Може на мене на руці.
Ну, так ти міг атакувати, але а ти тоді без карт залишишся. Окей, це, бо це непогано подумав, придумав.
Ну да. Так, е, я не буду підсилювати, я отримую одне поранення. Е, ось. Але я не скидаю додаткову карточку, тому.
Так. А я прогуляюся. <laughs> Скину свою останню карту.
Ти впевнений?
Я.
А, ну ти можеш зараз. Е, ти ж. А, ти тільки рухаєш їх і здобуваєш ще одну дію.
Да, я просто відійду.
Добре. Можливо, просто на маневр пішов десь, я б не скидав би цю карту.
Ні, я хочу поки одійти. У мене, у мене ще є шанс тебе виграти.
Ну, давай.
Я ще трошки поживу, погуляю. Ой. Один, два, три.
Угу.
О, не хочу я тобі бігти. Чи бігти? Але просто я так далеко буду тим, тим, отим, оцим.
Блін, у мене весь, весь захист. Добре, що в мене хоч захист був.
Один, два, три.
Якби не було захисту, якби якісь виверти були, були б проблеми.
Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Що так, що так. Буду стояти тут.
Там залишаєшся?
Да. І в мене ще одна дія, беру карту.
Ще одна дія. Будеш переміщувати своїх рапторів?
Буду.
Давай.
Діду ще трошки. Один. Один.
Угу.
І один, два, три, чотири. Можеш чотирочки дійти. Один, два, три, чотири. Теж можеш.
Ти... Четвірочка та, яка рухає.
Один, один. Ось так стане.
Ну, раз, два, три. Так, я просто до тебе дійду.
А! Один. <laughs>
<laughs>
Е, все.
Все.
Daredevil йде на маневр.
Ну, та карт просто не так багато залишилось, і тобі. Да, <laughs> саме так.
Три карти, да?
Угу.
Йду на маневр. І ще раз йду на маневр. Дві карти залишились.
Угу. Іду на маневр.
Угу. <laughs> Тікаєш?
Ну,
Ну, це логічно.
чом, чом би і ні. Все, дві карти взяв. Порух.
Скільки ти карт на руках?
Три.
Три?
Угу.
У тебе була одна карточка, да, до цього, і ти два рази на маневр сходив.
Да.
Так, ідемо на маневр. Йдемо на маневр. Один, два, три. І я, мабуть, зіграю
Брізер, який тебе один залишився.
Брізер. Так, щоб взяти карточку атаки, захисту або універсальну. Е...
Я ще згадав, що там на четвірці є.
Що ти згадав?
Якщо в тебе нуль карт, то в тебе карта дорівнює вісім.
Вісім, да, там атака сильна.
<laughs> А я забувся про це.
Там атака сильна. Е, захист мені взяти, наверное, треба, мабуть, якийсь. Чи каверзу, що мені треба взяти тут? Чи ти там же ж. Grappling Hook? Heal, мабуть, треба мені взяти. Я візьму Son of a Boxer. Твій хід буде.
Буде.
А я е, стояв до цього от, отут.
Е, так.
Пішов раз, два, три, отак, да?
Угу.
Ну, да, добре.
сто відсотків йдемо на переміщення.
Угу.
Е, один, два, три. <laughs> один, два, три.
Угу. <laughs> Добре, добре.
один, два.
Де було таке, щоб раптори тікали?
один, два, три. В цій грі виходить.
В цій грі?
Так, отак от.
Добре. Все?
Так.
Я йду на маневр. Один, два, три.
Угу. І б'єш мене?
Я атакую тебе.
Угу.
Каверза. Ні?
Ні.
Decoy, ага. Окей, you may blind boost this attack, немає чим blind boostить, на жаль. Е, тому ти, в тебе immediately перший спрацьовує.
Так.
Choose one of your undefeated Raptors. Ага. І суміжним, да, з моїм бійцем. Так, є. Давай, твій хід буде.
Так, буде мій хід. Атакуй.
Ким?
Ким?
М, Оцим.
Якого більше здоров'я, да?
Так.
Давай, граю Son of a Boxer. Е, в тебе три, ти мене не пробиваєш, але ти gain one action, ти здобуваєш одну дію.
У мене три. Угу. Розвів трошки <laughs> на трійку.
Ну, можливо, я ж не знаю, які ти там атаки.
Знову з ним атакую.
Е, ним. Ну, давай, не захищаюсь.
Три.
Три. Раз, два, три. Та ще все ще дві дії.
Мгм. Знову атакую цим самим.
Не захищаюсь.
Ну.
На жаль. Ну, е, я не знаю, що, що мені могло допомогти, насправді, е, тому що я думав, можливо, в тебе є каверза, можливо, мені треба було ризикнути і зіграти Devils of Hell's Kitchen в тебе. Е, можливо, тоді було більше шансів, я в тебе вісім.
М. А ти просто боявся, що в мене є каверза.
Да, якби в тебе була каверза, то це.
А ти бачиш, скільки в мене ще карт залишилося?
Да, я розумію, але тебе на руках було багато карточок. Бо в тебе, якщо каверза, то все, то я вже ніяк Devils of Hell's Kitchen не верну, я вже, е, я вже нічого не можу зробити, це був сто відсотків варіант програти.
Так? Угу.
Ось, але такий ризик. Можливо, треба було ризикувати. Ну, я не знаю, мені дуже важко проти рапторів гралося Daredevil. Е, тим більше перший мій Devils of Hell's Kitchen скасував, який би замішав мені дуже класні карточки, які в мене тут, ну, захисні.
Угу.
По факту в мене були, я там ще забрав, там, да, трієчка захисна була.
Мені ще багато всякого <laughs> не, не випало цікавого, мені здається. А, в нього ще таких чотири картки.
У нього чотири картки, да. Він, вони можуть. Ти прикинь, ти підходиш рапторами з оцими карточками, ти б'єш по чотири і здобуваєш ще одну дію.
Угу. Угу.
чотири, здобудь ти дію.
А в мене одна каверза була, тільки яку я спочатку мені випала, і більше мені каверз не випадало, ось ось ще вона була.
Тебе. Ось ще одна каверза. Да. Але я сподівався, що це не буде прям так багато ударів. Я думаю, ти мене, можливо, разочок удариш.
Угу. А мені просто тільки атака випадала, а захисту майже не було.
Ну, я, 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 я бачиш, я дуже сподівався, що ти зіграєш каверзу ось тут, е- і в тебе раптори залишаться, де залишаться, то ти не зможеш мене просто так обійти, збити з плюсом, да, і в мене ще там трієчка був захист, тобто я ще міг захиститися від одного, від одного удару, плюс-мінус, якби там п'ятірка, наприклад, летіла.
Угу. Я зрозумів. Угу.
Ось, ну а так, е- на жаль, Daredevil у нас йде до нуля, і він вилітає в нижню сітку, де його буде чекати там якийсь опонент, чи не вилітає з турніру. Персонаж цікавий, реально у нього класні карточки, за нього при...
Сильний, але раптори, вони дуже-дуже-дуже сильно душать в цьому плані.
прикольно грати. Раптори, вони дуже агресивні, а мені здається, Daredevil, да, Daredevil проти агресивних персонажів, він може трішки страдати, бо він не добирає карточок, скільки йому треба.
Вони витягують карти. Угу.
Він, він дуже страдає від агресії. І реально він страдає від агресії. Тому, на жаль, він проходить далі. А наші три раптори, у Сергія ще залишилось п'ять і сім одиниць здоров'я у рапторів. Да, вони такі, ці спиногризи малі. Вони е, проходять у нас далі. Де вони будуть змагатися, я точно не знаю, з ким вони будуть змагатися, бо я не пам'ятаю. Зараз вам виведу табличку, ви можете подивитися, до кого вони проходять далі, з ким вони будуть битися. Ось, е, також ви можете подивитися, який матч у нас буде йти далі. Там, здається, Електра Томує Гоузен. Можливо, я помиляюся, можливо, не помиляюся. Ну, загалом, вам видно на табличці, мені зараз не видно, я не пам'ятаю.
Отож, друзі, сподіваюся, нам роздивилися цю ту табличку. Е, На, на цьому ми з вами будемо завершувати даний наш другий матч турніру. І очікуйте на наступні матчі. Скоро третій матч буде. Також подивитись, буде дуже цікаво. Ось, а з вами був Влад, як завжди, і Сергій. І бувайте, побачимо з вами в наступних відео.
Всім пока.